У Донецьку через перепади температури обледеніли злітно-посадкова смуга та літаки. Уже на півтори доби затримали закордонні рейси в аеропорту. Складна ситуація і на залізниці. Вночі відстали від графіка кілька потягів, зокрема швидкісний «Хюндай», що їхав до Києва. Понад 4 години простояв посеред поля.
Не було гарячої води, чаю не було, туалети вони не працювали. 7 годин. У нас було загалом 160 пасажирів. Наша подорож тривала 20 годин.
Работало свыше 1500 железнодорожников ночью, сейчас работает больше 2000 железнодорожников для того, чтобы продолжило курсирование на этом направлении.
На Житомирщині знеструмлені майже 200 населених пунктів. Не витримують ваги снігу дерева.
Обледеніння, позамерзали щотки, о, на стеклі теж лід. Заїхав на стоянку, а вже і забуксував.
Сніг, виходить, велика нагрузка на гілля, дерева старі, а щоб ще мокрий сніг, то взагалі тут багато дерев попадало.
На Вінниччині ж через те, що випала двомісячна норма опадів, не ходять шкільні автобуси.
Вчора було 460 дітей, які не встигли довести до школи через те, що занесло дороги. Сьогодні таких дітей 215 за нашими даними, це з 23 сіл.
Прогнози синоптиків наразі невтішні. У п'ятницю в Україні похолоднішає.
Вночі температура 14-15 числа різко знизиться. 16-17 числа сильні снігопади, налипання мокрого снігу, ожеледь, ожеледиця на дорогах. Всі несприятливі явища пов'язані з цим.
Юлія Бошко, Оксана Трокоз, Олена Бучацька, Донецьк, Житомир, Вінниця. П'ятий канал.